Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Будуть нові акції в АТБ з 31 квітня і по 6 травня включно. Ковбаса губернаторська, ось така від м'ясної лавки. Ціна за кілограм буде 304 гривні вже від завтра. Салямі преміум від Добров. Вага 320 грамів. І тут ціна за упаковку 99 гривень. Виріб фаршевий новомиргородський 41 гривня за 420 грамів. Сири від торгової марки Комо тверді в упаковці 150 грамів. Ціна буде 55 гривень. І ще буде акційний горіховий, у нас його нема в асортименті. Ціна 64 гривні. Сьомга слабосолена 180 грамів від своєї лінії за 170 гривень. Сьомга слабосолена нарізка без шкірки, вага 100 грамів в упаковці і ціна 91 гривня. Акційні ціни на оливки від своєї лінії. Зелені без кісточки 280 грамів за 43 гривні та 50 копійок. Оливки зелені фаршировані тунцем, креветкою чи лимоном. Ціна за упаковку 45,50, теж 280 грамів. Кукурудза консервована. Ціна за упаковку 34,30, 340 грамів. І горошок зелений буде з акційною ціною 400 грамів 34,30. Соуси від торгової марки Щедро. Барбекю. Ціна 19,50. Манго чилі теж 19,50. А от сирний по 20 гривень та 70 копійок за 200 грамів. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль 400 грамів за 36,60. Більша упаковка 550 грамів за 48 гривень. Ціннички ще не змінені, тому що я знімаю відео день перед початком акції. Я не знаю, коли вам потрапиться це відео. Щоб бачити відео, коли я їх публікую в той самий день, то підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і будете бачити відео першими. От, наперед вам показую, що буде вже завтра. Бо буває таке, що самі цікаві пропозиції можуть розкупити з самого ранку. Ось таке морозиво гран-прі від торгової марки Ласунка буде по 30 гривень. Є три варіанти смаків: манго, малина і шоколад. 155 грамів.
Сметана Молокія 20% жирності 370 грамів за 48,50. Масло білоцерківське екстра 180 грамів, 82% жирності за 81 гривню та 50 копійок. Тісто листове від своєї лінії 900 грамів за 56 гривень. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма» 36 грамів за 10 гривень та 50 копійок. Згущене молоко, вишня, черешня та ваніль. Йогурти від торгової марки «Галичина» 115 грамів, смак вишня або персик за 11,70. Такий варіант йогурт смак суниця манго 240 грамів за 26 гривень. І ще ось такі варіанти, три смаки в асортименті 30 гривень та 50 копійок за 290 грамів. Вишня злаки, чорниця злаки та ягідний мікс. Морозиво великий стакан. Вага 100 грамів, ціна 18 гривень. З ківі та манго. Морозиво від своєї лінії «Факел» з какао та згущеним молоком. Акційна ціна 19,50. Морозиво Максимус, вага 500 грамів, акційна ціна 94 гривні. Є дуже схоже на нього, бачите, але тут 300 грамів. А акційне те, що 500 грамів в упаковці. Креветки варено морожені у глазурі 400 грамів за 168,50 від своєї лінії. Оселедець від торгової марки Норвен 250 грамів за 60 гривень. Крабові палички від Делюкс пів кілограма за 90 гривень. Тунець подрібнений у власному соку або в олії 185 грамів. Ціна 36,50. Салати тунець з овочами у соусі. Ціна 51 гривня.
І салат тунець у французькому соусі за 59,50. Вага 165 грамів. Від своєї лінії паста з ікрою океанічної риби 180 грамів за 40 гривень. Є два варіанти на вибір: з креветками та з копченою сьомгою. Напій енергетичний 250 мл 21 гривня. Хелф. Напій живчик, смак яблуко, ціна 22 гривні. Пише, що за 1,5 літри, але я думаю, що це ось цей варіант літр та 150 мл, бо в нас 1,5 літрових нема. За 34 гривні живчики зі смаком груші, об'єм 2 літри. Соковмісний 2 літри за 29 гривень від своєї лінії. Напій Швепс, об'єм 750 мл, є три варіанти на вибір. Ціна 26 гривень і 40 копійок. Нектари від торгової марки Біола. Томатний гострий 1 літр за 41 гривню та 70 копійок. І мультивітамінний, акційна ціна 38,40. Сік Хортекс томатний 1 літр за 55 гривень. І ще буде акційний ананасовий нектар 1 літр за 61 гривню. Буде акційна ціна на асорті від торгової марки Ловаре. 5 смаків, загалом 25 пакетиків. Такий варіант і ось такий. Це зелений, а цей варіант чорне асорті. 47,20. Мається на увазі з чорного чаю асорті, а це із зеленого чаю. Чай трав'яний та ягідний з імбирем та лимоном. Імбирний ранок. 22 пірамідки за 30 гривень. І ось такий варіант чай Ловаре 80 грамів, розсипний 59 гривень. Чай чорний Кенія день у день 100 грамів за 36 гривень. Чай день у день 40 пакетиків за 26 гривень. Кава Картно розчинна сублімована 140 грамів за 230 гривень.
Кава натуральна мелена 500 грамів за 321 гривню, 250 грамів за 173 гривні. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, молока або класичні Артек за 33 гривні та 50 копійок. Вага 236 грамів. Печиво Орео 95 грамів за 27 гривень. Зефір від своєї лінії у шоколадній глазурі 300 грамів 46 гривень. Рожево-білий, ціна 31 гривня та 50 копійок, теж 300 грамів. Батончики від торгової марки Рошен. Є 4 смаки на вибір, ціна 16 гривень. Батончики від своєї лінії 102 грами, є 3 варіанти в асортименті. Так, це більші. Ось третій варіант. Ціна 15,50. 149 гривень шоколад Мілка із цілим лісовим горіхом. Вага 300 грамів. Олія від своєї лінії соняшникова рафінована 500 мл за 39,30. Олія об'єм 3 літри за 215 гривень. Макаронні вироби, кільця або зірочки в упаковці 500 грамів 41 гривня. Ось такий варіант макарони трьох кольорів 500 грамів за 60 гривень. Кетчупи від торгової марки Оліс лагідний або шашличний 250 грамів за 18 гривень. Від торгової марки Оліс майонезний соус салатний 560 грамів за 37 гривень. І ще буде з акційною ціною майонез файний 500 грамів Оліс за 55,50. Чипси від своєї лінії вагою 110 грамів 29,50. Васабі, гриби лисички і сметана та зелень. Чипси від своєї лінії вагою 200 грамів, ціна 48 гривень. Сметана та цибуля, техаські стейки і барбекю, крильця барбекю.
55 гривень та 10 копійок. М'ясо індички шинкове 340 грамів. Паштет печінковий за 13 гривень та 10 копійок 85 грамів. Кешю від торгової марки Зіба 100 грамів за 54 гривні. Фундук за 60 гривень 100 грамів. Сухі сніданки «Старт» 420 грамів за 63 гривні та 30 копійок. І ось такий варіант буде, акційна ціна 58 гривень, 420 грамів, смак карамель какао. Корм для дорослих котів від Розумного вибору. Вага 100 грамів, ціна 9 гривень та 70 копійок. Рушники паперові, 2 рулони двошарові за 31 гривню. Серветки косметичні, двошарові, універсальні. 150 штук в упаковці, ціна 29 гривень. Є у блакитному або у рожевому кольорі упаковочка. Вологі антибактеріальні серветки із клапаном Giggle 72 штуки за 26 гривень. Серветки дитячі вологі Giggles теж 72 штуки, ціна 24,50. Рідке мило Fresh Juice 460 мл за 28 гривень. Гелі для душу від торгової марки Duru 450 мл за 67 гривень. Рексона дезодорант кульковий 50 мл 48,50. Рексона спрей дезодорант 150 мл чоловічий 83 гривні та 50 копійок. Дезодорант Рексона жіночий, ціна 78 гривень 150 мл. Ще буде зі знижкою крем-гель для душу від Dove 250 мл. Жіночі, але я їх не бачу в нас. Засіб рідкий миючий від своєї лінії Ріо для миття підлоги чи стін 1 літр за 45 гривень. Гель для чищення універсальний Neopure 1 літр за 70 гривень. Жовтий, зелений та синій. Neopure засіб для миття посуду 500 мл за 38 гривень. Є два варіанти. Засіб Містер Мускул для миття скла із розпилювачем 500 мл за 77 гривень.
Power Deluxe гель для прання універсальний. Вага 2 кг і ціна 86 гривень. Також появилися в продажі інсектицидні засоби від комах. Ось такий варіант, це є набір від комах. Тут можна вставляти як пластинки, так і рідини. Ціна за такий набір буде 52 гривні. Такий спрей за 35 гривень. Такий варіант за 47 гривень. І від OFF 100 мл за 99. Капсули для прання Wash and Free 19 штук за 159 гривень. Гель для прання Wash and Free 4 кг за 156 гривень. Ополіскувач для тканин Ленор 1 літр 230 мл 129 гривень. Пиво Корона Екстра Світле 330 мл за 39 гривень у склі. Пиво Пивна діжка Оксамитове 450 мл за 22 гривні та 50 копійок. Туборг об'єм 900 мл за 35 гривень. Пиво Чернігівське біле нефільтроване 900 мл 34,70. Пиво від Оболоні преміум 1 літр та 100 мл за 37,50. Пиво Гараж 900 мл за 40 гривень. Смак мандарин. Пиво Вепер лютий пів літри за 22 гривні. Пиво Жашківське світле, об'єм 1 літр. Ціна 28,50. Пиво Чернігівське світле 1 літр 450 мл за 42 гривні. Пиво традиційне 2 літри та 400 мл Оболонь 64 гривні. Напій винний Фраголіно. Є різні смаки в асортименті. Ціна 25,50 за 330 мл. Сидр зі смаком Фраголіно. Об'єм пів літри, ціна 31 гривня. Вермут Маренго пів літри за 94.
Вино червоне 750 мл за 70 гривень та 50 копійок. Ось таке ожина та сапераві. А гранатове дорожче за 78,50. Такі вина об'ємом 1 літр по 119 гривень. Коньяк Коблево, об'єм 500 мл, ціна 192 гривні та 50 копійок. Горілка Немирів 500 мл за 96 гривень. Віскі шотландський, об'єм 700 мл, 250 гривень та 60 копійок. Така горілка об'єм 700 мл за 129 гривень.